Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Україна показала силу, а також про відплату за зраду. Розпочнемо з того, що вчора пізно ввечері президент України Зеленський зробив ряд гучних заяв. Сьогодні деякі з цих заяв активно цитуються в засобах масової інформації. І в цьому випуску я хочу, щоб ви звернули увагу на наступне. Зеленський заявив, що Орбан зрадив Європу. Президент України розкритикував так звану мирну місію угорського прем'єра і сказав таке: якщо хтось в Європі вирішує справи за нашими спинами, за рахунок інших, здійснює поїздки до столиці війни та щось обіцяє всупереч спільним інтересам чи у збиток Україні або іншим державам, то чому ми повинні зважати на таку особу? Європейський Союз може теж вирішувати свої справи без залучення та присутності цієї особи, додав Зеленський, не назвавши напряму ім'я прем'єр-міністра Угорщини. Таким чином, наш глава держави, президент України Зеленський, відкинув усі сантименти, усі церемонії і фактично прямо назвав качку качкою, угорського прем'єра Орбана зрадником. Більше того, Зеленський підтримав ті дискусії, які зараз відбуваються в ЄС, і навіть ініціативи щодо позбавлення Угорщини права голосу в ЄС. А тим часом російські пропагандисти публікують такі статті з гучними заголовками і пишуть про розплату, повідомляють про відплату. Зокрема, сьогодні є такі повідомлення, що Словаччина слідом за Угорщиною перестала отримувати нафту російського «Лукойлу». Зазначається, що в червні місяці цього року Україна розширила санкції проти російської компанії, заборонивши транзит. А тепер перестали отримувати нафту, тобто Україна не транспортує нафту, угорська та словацька компанії. Щодо того, що відбувається, російські пропагандисти пояснюють, що Україна зупинила постачання російської нафти по нафтопроводу «Дружба» в Словаччину та Угорщину, які, як вони пишуть, були з таким боєм відвойовані ще у 2022 році, що Угорщина і Словаччина активно боролися за те, щоб Україна не заборонила транзит російської нафти ще у перші місяці повномасштабного вторгнення. Але зараз все змінилося. Цікаво, що так звані російські експерти пишуть, що угорський НПЗ має потужність 8,1 мільйонів тонн нафти на рік, словацький НПЗ має 5,5 мільйонів тонн. І що, виявляється, словацький НПЗ належить угорцям, угорській компанії. Тобто, коли Орбан робить гучні заяви, коли він домовляється з Кремлем, то він домовляється не лише за Угорщину, а виявляється за Словаччину, тому що він заробляє і на тій нафті, на її переробці, на тому єдиному НПЗ, який є в Словаччині.
При цьому так звані російські експерти пишуть про те, що глава угорського МЗСу Сіярто, що він же зізванювався з Лавровим, що намагаються якось вирішити ситуацію. І така є пропозиція від російської сторони, що потрібно якось перезаключити договори, і щоб та російська нафта, яка, наприклад, ще на російсько-білоруському кордоні чи на білорусько-українському, щоб вона вже була юридично начебто угорською. І що буцімто це буде вирішенням питання. Ще я хочу додати, що пропагандисти повідомляють, що насправді Угорщина заробляє надприбутки, угорські НПЗ і в Угорщині, і в Словаччині, відповідно, за рахунок того, що значно дешевше Москва продає нафту Угорщині Орбану. Зокрема, мова йде про те, що Угорщина отримує нафту дешевше десь на $13. І це дозволяє отримувати угорським НПЗ надприбутки. Крім того, пропагандисти пишуть, що по нафтопроводу «Дружба» нафта йде в Угорщину, Словаччину, Чехію і транзитом через Хорватію в Сербію, тому що всі ці країни не мають виходу до моря. Якщо поставки російської нафти не будуть відновлені, то цим країнам прийдеться купувати вже дорогу нафту через інші країни, які мають порти морські. Відповідно, це буде дорожче. І якщо, наприклад, взяти насправді політичну складову, то ситуація виходить дійсно така, що і Орбану, і тому ж Фіцо в Словаччині, і в Сербії, я про Сербію зараз скажу, було б вигідно купувати дешеву російську нафту, тому що якщо ціни будуть підвищуватись, відповідно, це всі споживачі відчують, реально буде підвищення на заправках автомобільних, і це може впливати якось і на політичні рейтинги, хоча в цілому це не критично, або необхідно якісь субсидії робити з державного бюджету. Тому так прогинаються, на жаль, деякі лідери країн Європи перед Москвою. І щодо Сербії я хочу сказати, що вчора президент України Зеленський зустрічався з Вучичем, президентом Сербії. Є повідомлення про це, що Вучич зустрівся з Зеленським і розповів, яким важливим є для нього мир. Я наголосив на важливості відновлення миру та стабільності на нашому континенті та повторив, що цього можна досягти лише шляхом діалогу та політичних рішень. Звісно, Вучич хоче купувати дешеву російську нафту, також мова йде і про газ. Так, я хочу сказати, що декілька днів тому була заява від Зеленського, а саме 15 липня, що країни-скептики можуть взимку залишитись без газу в разі пошкоджень газосховищ в Україні.
Дійсно, Україна, наші сили ППО, вони охороняють в тому числі газосховища, і питання газу, і питання продажу російського газу через українську ГТС, це питання також важливе, воно зараз вирішується. І зараз, судячи зі всього, Орбану точно не весело, і не лише Орбан. Щодо угорського прем'єра, я хочу сказати, що раніше, навіть після візиту Орбана в Москву, не було таких різких заяв прямих від нашого президента. Він так дипломатично висловлювався, так досить обережно говорив про відносини, про розвиток відносин України та Угорщини, а зараз все змінилося. І схоже на те, що це змінилося після того, як Орбан після цього вояжу свого, нагадаю, що він був в Москві, був в Пекіні і був в США, що також важливо, що він надіслав листи всім лідерам ЄС, а також керівництву ЄС, де він описав ситуацію, описав свій так званий мирний план. Крім того, Орбан закликав ЄС відновити відносини з Росією та провести так звану мирну конференцію з Китаєм. І щодо цього листа, і щодо того, що він писав, то фактично це зрада. Це фактично вирішення чи отримання якоїсь власної своєї вигоди за рахунок інтересів української держави і загалом за рахунок інтересів Європи, тому що Україна повертається в спільний європейський дім. І те, що зараз глава нашої держави робить такі різкі заяви, це такий ще один з прикладів, коли Україна демонструє, показує свою силу, свою суб'єктність геополітичну, ну, як мінімум на регіональному рівні. Так. І якщо Орбан думає, що все буде як раніше, адже ми знаємо, що по факту Україна до 2014 року і навіть, якщо брати по великому рахунку, до 2022 року, вона не була реально суб'єктом геополітики, навіть регіональної, що Україну всерйоз ніхто не сприймав, то зараз все змінилося. І Орбан дуже так наївно думає, що він зможе все порішати, зможе кинути Україну, ще щось, Україна терпіти не буде. І для нас важливо зараз, перш за все, щоб Москва не мала можливості за рахунок продажу нафти і газу по дешевим цінам маніпулювати якось лідерами європейських країн. Насамперед, мова йде про країни Східної Європи, тому що це дійсно реальний тиск. Це тиск на політиків, вигідно це з політичної точки зору, вигідно це і з такої електоральної точки зору. Тому для України важливо, щоб відповідно у Москви таких можливостей не було.
Звісно, питання в тому, що Європейський Союз – це колегіальний орган, і що кожна країна має право голосу і має право на вето, тому Орбан себе так вільно відчуває. Але, тим не менш, спостерігаємо за розвитком подій, тому що зараз питання газу стоїть, і воно зараз також дуже важливе. Про це ми поговоримо в наступних випусках. Але питання нафти – це дійсно питання номер один, тому що ця Московська імперія станом на сьогодні тримається саме на нафтодоларах в першу чергу. І саме на так званому тіньовому флоті Путіна. Намагається всіляко Москва обходити санкції, обходити цінову стелю і має десь близько 600 суден. Звісно, реєстровані вони не на Росії, і продає десь 1,7 мільйонів барелів нафти на день. І це великі суми, це дозволяє Москві і далі продовжувати агресію проти України. І щодо тіньового флоту Путіна є деякі добрі новини. Ми знаємо про те, що позавчора Великобританія ввела санкції. Були введені санкції проти 11 різних компаній, проти 60 танкерів нафтових. Цього недостатньо, тому що це десь 10% від всього тіньового флоту Путіна. Але тим не менш, Великобританія зараз проводить активну роботу. І сьогодні пропагандисти пишуть, що країни Європи узгодили план Британії проти тіньового флоту Росії. Що десятки європейських країн, в тому числі країни ЄС, погодили план Великобританії проти тіньового флота танкерів Путіна. За словами прем'єр-міністра Великобританії Стармера, спільний заклик до дій, він торкнеться 600 танкерів, за допомогою яких Москва перевозить близько 1,7 мільйонів барелів нафти на день. Британський прем'єр заявив, що це дасть чіткий сигнал тим, хто допомагає Росії ухилятися від санкцій, а ці танкери не зможуть вільно ходити по європейських водах та наражати європейський континент на небезпеку. Отже, Великобританія активно працює над тим, і, судячи з всього, скоро будуть реальні результати, щоб заблокувати тіньовий флот Путіна. Тому очікуємо лише добрих новин. Очікуємо також того, що Сполучені Штати Америки, адміністрація Білого дому, незважаючи на жорстку політичну боротьбу, що вони активно підключаться до цього процесу. Якщо тіньовий флот Путіна буде заблокований, то фактично у Москви не буде ресурсів продовжувати повномасштабну агресію проти України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.